Це Світланка тут на вході, де привоз написано. От у неї, бачите, по 100 гривень полуниця сьогодні.
І черешня, і малина.
І черешня, і малина вже з'явилась.
І абрикоска буде.
Да, буде добре. І смородина також буде, сказали. То в мене чомусь про смородину всі питають. Дякую.
Буде, ще трошечки та й буде.
Дякую, дякую. Мідія 150 кілограм, бачите, є крупніша 200.
Где-то?
ЛюбаОдеса називається. Угу, дивіться. Ні, в Ютубі. Підписуйтесь. Пошукайте, пошукайте. Так, і тут по 100 вже черешня, по 150 абрикоса. Так, по 110, по 120. Он по 90 є персик. Так, далі. О, бачите, є вже смородина. Це ж начебто, це смородина вообще, да? А по чому смородина?
200 килограмм.
Кілограм, ага, ясно. 200.